Сьогодні сімнадцяте травня. О, десь шістнадцять градусів. Ну, досить комфортно. Трошечки похмура погода, сонечко то є, то нема. Приїхали сьогодні, друзі, з нашими собакенами, ну все як завжди. От, ми в цих місцях десь днів п'ять тому були, якщо пам'ятаєте, збирали трутовик сірчано-жовтий. І там було дуже багато маленьких. Ось і подивимося, полізли вони чи ні. І, до речі, тут ще були голубінки. Теж походимо по цих місцях і пошукаємо. Ну, а все, що знайдемо, як завжди, вам покажемо. Ірішка воно вже ходить, шукає. Ну що там? Порадуй.
Одна штучка тільки.
Ага, ну говорить, тільки одна штучка полізла. Ну, подивимося. Дощечків, друзі, у нас майже не було. Ну так, трошечки мороз... проморосило і все. Тому, бачите, все сухо. Ага, ще, друзі.
Тут, де ми збирали, бачиш, там зовсім нічого нема.
Ага. Ну, зараз подивимось. І тут, друзі, того разу ми загубили свій ніж. Ще й пошукаємо ніж, а? <laughs> Ось так. На радостях такі, так?
Зазвичай, зазвичай його не знаходиш.
<laughs> Да. Ми вже декілька разів теряли. І от скільки не питалося знайти, таке враження, що, знаєте, лісовичок його забирає собі. Ну, не знаю. Ось, друзі, бачите, от ці місця, де ми їх срізали. Нічого не пішло. А ось поруч, поруч є. О як. Ну, дуже маленький, і він один. Походимо тут, пошукаємо, якщо ще знайдемо, то і цей візьмемо. А так нема сенсу його одного такого малесенького чіпати. Я думав, що за п'ять днів вони полізуть. Але бачите, ні. Ну, думаю, це все з-за того, що вологи дуже мало. Дощечків немає. Ну що там? Нічого нема, да? Походимо, друзі, тут десь ще хвилин десять-п'ятнадцять. Пошукаємо по цих деревах. І якщо ні, то підемо далі. Погуляємо по лісу.
І пошукаємо ще грибочки якісь інші. Нема, друзі, нема, не знайшли. Я от зараз на цьому місці, де ніж свій залишив. Я думаю, що не знайдемо його. А ні, друзі, бачите? Ось він. Ха. Знайшов. Ну, це гарна новина. Грибів нема поки що. От, але ножик повернули собі. Ну що, підемо подивимося, що по голубінках. Може, повезе більше з ними. Місця з голубінками поруч, недалечко. А от. Тому ми практично прийшли. От у цих місцях. Тут вже краєчок ліса, там далі схил іде. І ось тут ми їх знайшли. До речі, друзі, тут е, в сезон е, білі гриби є. Але ми тут ніколи не збирали в травні ці грибочки. А, сухо. Під листочками дуже сухо. Це якщо того разу ми щось залишили тут, не побачили. Маю на увазі голубинки. Що знайшла? О, ось так, бачите, друзі. А, так, що я казав. Якщо щось не побачили, то знайдемо. Нові навряд чи підуть. А ну, показую знахідку. Ух ти! Ось так, друзі. О, бачите, які. Супер. От так. Ну, зараз тут дуже уважно треба подивитися, да?
Угу. Ну, ці також можна забрати.
Бачила, Іріш?
А де ж ти його знайшов?
Ну, знайшов там, походив, походив. І все ж таки знайшов. А ну-ка. О, які молодюсінькі, друзі. Супер. А, до речі, три штучки, а ось і четвертий. О, які. А, це такий запах. М-м, супер. Так що отак от. Початок вже є. О, які. Цього трошечки поїли. Ну нічого. О, яка краса.
Ви бачите, у них такий колір з листочком зливаються. Треба дуже уважно тут подивитися. Жека щось неслухняний вже побіг кудись там. Іріша кличе його. О, як птахи гучно співають. Мої вже кудись вдрапали. Ви де? Ого! Десь метрів, напевно, сто. Трошки менше, може. Зараз будемо потихеньку доженяти. Поки що, друзі, більш нічого, окрім цих чотирьох грибочків. До речі, того разу, коли ми їх зібрали, посмажили, ну, куштували, ой-ой-ой, такий смак у них. Нічого не додавали, тільки сіль. Ніяких спецій, нічого. Дуже смачний. А ви де? Бачу. Собакини, як завжди, сиріші ходять. Ось так. Охорона. Дійшли, друзі, до таких місць тут. Ярочків багато. Ну що, нічого, да, в тебе? Ну, це, знаєте, друзі, перші грибочки, тому масово вони ще не пішли. То може бути таке, що більш нічого і не попадеться. Але дуже гарно у лісі. Ой, так комфортно, не спекотно, свіже повітря, такий запах у лісі. На жаль, камера не передає. А ось, друзі, ледве помітив. Напевно, це також голубінки. Ось бачите? Ой-ой-ой, такі малюки. Супер. Да-да-да.
Ось так. А це, напевно, друзі, знаєте чому? Тут мох і трошки волога залишилась, ну, в цих ярочках. Ось так. І вони тут чудово себе почувають. Ну, заберемо їх. О! О, які гарні грибочки. А Джека неслухняний носиться. Вже трошки набігались, але все рівно. Тікає, щось нюхає. Ну, такі маленькі, бачили, друзі, я не знаю, це повезло, напевно. Бо так Іріша он пройшла, бачите, а я побачив. Пішли, Марсик, пішли. Собакени, нехай водички поп'ють. Та підемо далі. Що, не дуже то й хотілося, да, Марсик?
А Марсику ж треба з усіх тарілочок купити.
<laughs> Ну. О-о-о. Ну да, у більби вкусніше.
Своєї ж не так смачно, тож більбо сама смачна вода.
Піднялися, друзі, нагору а з цих ярочків. Тут більш така відкрита місцевість. Походимо, що тут, подивимося. Якщо нічого не буде, то потихеньку будемо йти до машини. Небагато сьогодні поки що знайшли, але ж не без грибів, знаєте як. Ну що, друзі, підходимо ми до машини. Ну, що я можу сказати? Прогулка супер. Сім грибочків знайшли. Дуже добре. Для початку сезону грибного. Ой, собаки набігались. Ми подихали свіжим повітрям. Гарний, гарний день сьогодні. Але треба їхати додому. Ну що, друзі, з вами, як завжди, до наступних лісових прогулянок. Пока.